Будемо говорити, що таке загальний кадр. Це є адресний план, так? Кадр, тобто адресний план. Тема сьогоднішнього заняття – кадр. А також на уроці будемо виконувати різні творчі завдання, читати поезію, проводити паралелі, добирати аналогії, використовувати асоціації, ділитися своїми думками. Кожен екранний твір – це ланцюжок кадрів. Відповідальне ставлення до вирішення кожного кадру – тест на справжній професіоналізм. Кадр називають відрізок, знятий одним натисканням кнопки. Можливості кадру безмежні. Одна з найважливіших характеристик в кадрі – це крупність плану. Крупність плану – це розмір, зображений в кадрі. Зміна крупності плану здатна миттєво змінити зміст кадру, зробити нові акценти, надати інтриги, іронічного чи ліричного забарвлення. Існує кілька варіантів поділу на плани. А зараз звернемося до вправи, яка сприяє на формування навичок аналізу суспільно значущих проблем. Два погляди на професійну армію.
Професійна армія дає змогу отримати хороших бійців, які потрібні нам, особливо зараз.
Грай, грай, музика, най серце б'ється, хай ворог відчуває, як козак б'ється. Грай, грай, музика, най серце б'ється, хто до нас війною прийде, скуштує земельцю.
Якщо вони пішли на контрактну службу добровільно, тоді у них є якась причина, чому вони пішли туди. Здебільшого це патріотизм, бажання захищати свою державу при потребі. Якщо ж це мобілізовані люди, тоді вони не захищатимуть свою державу на достойному рівні, оскільки не бажають цього.
Розкажіть, будь ласка, про два погляди.
Непрофесійна армія – виконання людьми з різними інтересами, поглядами, фізіологічними даними, непритаманних їм роботи і завдань.
Професійна армія. Уявімо собі людину, яка цікавиться і навіть любить, наприклад, зброю, військову техніку, перебування в польових умовах. Досі в армії за старими стандартами військові дії проводяться за рахунок людських дій, пов'язаних з небезпекою їхньому життю та здоров'ю. Більшість бойових операцій можна виконати за допомогою безпілотних апаратів, дронів, інженерних механізмів, без фізичної участі виконавців цих завдань.
Грай, грай, музика, най серце б'ється, хай ворог відчуває, як козак б'ється. Грай, грай, музика, най серце б'ється.
Хто до нас війною прийде, скуштує земельцю.
Звернемось до поезії. Поезія завжди наповнена особливою енергетикою слова.
Коли забирає проникливий біль в полон твої дні і хвилини, ти зможеш піднятися крізь заметіль, бо поруч є рідна людина. А сірник догорає швидко, хоч яскраво горить. Проте, як без голки немічна нитка, так сірник без свічі пусте. Світи, і омине тебе пітьма, іди, і з кожним днем ростиме сила. Веди, і не торкнеться самота, лети, і побачиш, як зміцніють крила.
Ось один з найважливіших – загальний план. У кадрі можуть розташуватися кілька людей у повний зріст. Загальний план дозволяє зорієнтуватися у просторі і часі. Загальний план вводить глядача у перебіг подій. Середній план. Людина чи кілька людей, зняті по пояс чи по коліна.
Наодинці з природою, мої осінні спостереження, я люблю осінь. Ти вдивляєшся в барви, і на думку приходять слова про літо. Мимоволі згадуєш літо із веселкою, сонцем, квітами, які зачаровують своєю гамою кольорів, а осінь вливається дощем. Дощ освіжає дерева і радієш. А ще восени я люблю ходити збирати гриби. Приємно йти осіннім лісом, де під ногами багато опалого листя, в якому ховаються гриби. Повітря восени стає прозорим, навкруги виграє яскравими кольорами дерева, стоять в оксамитовому вбранні, голосно виспівують пташки. П'янкий аромат осені затуманив голову, надихаючи на створення нових мрій та загадковостей.
Середній план є, напевно, найбільш уживанішим. Він дає уявлення і про місце дії, і про те, як розташовані персонажі. Він надає найбільш різноманітну інформацію.
Невдала побудова кадру, відсутність задуму може призвести до того, що на екрані з'являться безліч деталей, які будуть відволікати увагу глядачів. Як правило, саме середні плани розкривають та мотивують дію. Крупний план. Голова людини. Все, що відповідає цьому масштабу, є також крупним планом. Крупний план надає можливості встановити найбільший контакт з героєм. Крупний план – це щось на зразок знаку оклику. Крупний план – це справжнє випробування акторської майстерності і режисерсько-операторського мистецтва. Для режисерської вигадки крупний план – безмежне поле діяльності. Тест на справжній професіоналізм. Два погляди на платну освіту. Сашко, розкажіть, будь ласка, порівняйте державну освіту і приватну освіту.
На мою думку, навчання в приватних закладах освіти є якіснішим та ефективнішим, бо в приватних школах та університетах учні платять за навчання кошти, відповідно, вчителі в таких закладах краще подають матеріал та учні більш сфокусовані на навчанні. Звісно, навчання в державних школах не є аж таким поганим, якщо учень хоче, він буде вчитись добре всюди.
Вероніка, скажіть, будь ласка, ваші судження і роздуми щодо війни.
Війна – це лихо, незважаючи на того, визвольна вона чи загарбницька. Багато людей страждає від війни. Плачуть діти, вдови, жінки, страждають сиріти, діти. Багато горя несли війни, і хоч Україна ніколи не вела загарбницьких воєн, протягом історії її довелось обороняти свою землю і своїх людей. І зараз, в двадцять першому столітті, також є війна. Український народ страждає від російської агресії і навали. Хочеться звернутися до усіх людей, які живуть на землі, відомими словами пісні. Убийте війну, прокляніте війну, люди землі.
Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, вилітає рани, світло нагадає, що з нами буде правда.
Деталь. Крупне на весь екран зображення маленьких предметів. Наприклад, ніж, замок, око тощо. Сьогодні з вами вчили кадр, так? І вчили також крупність планів. Як ви вважаєте, які є крупності плани?
Є загальний, середній та крупний і ще деталі.
Так плине час. В пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Оленка, дякую вам. Я відчуваю, що вам притаманні такі якості, як уважність, зосередженість, а також злагодженість слова з внутрішнім станом.
Вітається осінь сумними дощами, та певно не в осені сум. Війна всюди ходить днями й ночами, у серці, душі, поміж дум. Солдати мокнуть в боях і ночі в окопах про осінь співають, тривожачи наших солдат. А я обіцяю, що потім ще дужче любитиму сині дощі і разом з тобою, чарівне красуне, писатиму теплі вірші.
Поезія, яку ви читали, це тексти про сенс життя, про непрості ситуації, що трапляються на шляху кожного. Я вам дякую.